Вітаю всіх маленьких фанів мегаепічних поєдинків за участі ще активних та, що найголовніше, вже легенд боксу. Мене звати Макс, це канал Рингсайд, бокс українська рубрика «Прогноз». Поїхали! двадцять дев'ятого липня у США, як передбачали древні майя, з'явиться якесь восьме диво світу. Неймовірна подія, адже бажання сотні тисяч фанів боксу збудеться в один момент, коли в ринзі зійдуться два непереможних на піку або майже на піку своїх можливостей чемпіони, котрі ще входять в топ десять бійців незалежно від вагової категорії. Принаймні за версією найкращого та найстарішого американського журналу про бокс The Ring, так ще й трясся його нокаутери. Поки говорив це, то аж спітнів, оскільки подія ну просто неймовірних масштабів. І цей поєдинок вже заочно називають найкращим або найбільшим за другий десяток двадцять першого століття. І це дійсно так. Оскільки останній раз, коли в ринзі зустрічалися два боксери з топ десять незалежно від вагової, був аж у дві тисячі вісімнадцятому році. А саме другий бій Альвареса проти Головкіна, де, на мою думку, навіть та подія не була настільки епічна, оскільки Канело вже мав одну поразку та дві нічиї. У США вже відбувається масове зіткнення фанів цих двох бійців, котрі готові перегризти горло один одному у спробі довести, що саме їхній боксер є номер один. Проте у нас, не знаю чому, хоча й подія ну точно не залишилась без великої уваги, проте ледве не кожен фанат віддає перевагу саме Теренсу Кроуфорду. Так, потрібно відмітити, що навіть у букмекерів Кроуфорд є фаворитом, проте тут точно не все так однозначно. Адже навколо Теренса ну дуже вміло робили таку собі ауру непереможності, змушуючи нас закривати очі на безліч нюансів цього бійця, яка в один момент, не знаю чому, але в мене дала слабину. І готуючись до цього відео, я помітив, що тут точно не все так круто, і забігаючи трішки наперед, він не є фаворитом. Американцю Теренсу Кроуфорду на даний момент тридцять п'ять років, за які він встиг здобути тридцять дев'ять перемог, тридцять з яких були саме нокаутом. Та стати чемпіоном світу у трьох вагових категоріях, починаючи з шістдесяти одного кілограма, де він об'єктивно був справжнім гігантом, потім шістдесят три кілограми, де він без проблем лише за два роки став абсолютним чемпіоном світу, забравши один із поясів у нашого киянина Віктора Постола, котрий, до речі, єдиний боксер за сім років, хто дожив з Кроуфордом до рішення суддів.
та шістдесят шість кілограмів, де він з легкістю забрав пояс у Джефа Хорна. І головне у цих всіх поєдинках, що об'єднує їх між собою та створює певну магію навколо американця, це те, що жоден опонент, окрім Портера, не зміг дати йому хоча б якусь відсіч. Так, певні бійці досить непогано розпочинали поєдинок, але лише тому, що у Кроуфорда така манера ведення бою, де він спочатку читає свого опонента, даючи йому при цьому хоча б трішечки свободи у ринзі, а вже потім, розкусивши та підлаштувавшись, просто починає перегравати у кожному моменті. Взагалі Теренс – це особливий бієць і не лише через одні його досягнення, адже в світі було і буде ще багато чемпіонів з гарним рекордом, але й тому, що він має певний аспект, який виділяє його серед будь-якого нині активного боксера, а саме одне з найкращих боксерських ай к'ю в історії, можливо навіть на рівні самого Мухаммеда Алі. Так, Кроуфорд зміг прочитати абсолютно кожного свого суперника, де вивчивши паттерн їхнього нападу, ритм, у якому вони працюють, та стратегію, вмить коригував свою тактику на бій та починав тотальну домінацію. І саме круте у цьому всьому це те, що Кроуфорд не видумує заново велосипед, а лише бере те, що він вміє робити, свою базу, і робить з неї контрстиль, використовуючи все те саме, проте в рази ефективніше. Щоб ви зрозуміли, підлаштувавшись до свого суперника, він не починає пробивати якийсь новий суперудар, який би ламав опоненту всю його основу, як, наприклад, аперкот проти коротунів, а просто використовує весь той самий арсенал нападу, котрий потрібно відмітити у нього досить обширний, настільки ефективно, що складається враження, ніби він щось змінив, хоча частково все-таки змінив. Таймінг, контроль дистанції, ритм та все інше вкупі ще й з новою стійкою Теренса роблять своє та просто знищують суперника. Проте з стійками все-таки є малесенький нюанс. Раніше я вважав, що Теренс один з небагатьох боксерів, котрий вміє на однаковому високому рівні боксувати у двох стійках. І частково це дійсно так, але якщо більш пильно придивитися до його нокаутів, то можна помітити, що майже всі вони відбуваються саме у стійці шульги. Взагалі, якщо копнути глибше, то стратегія на бій Кроуфорда виглядає ну просто геніально. Адже майже кожен поєдинок він розпочинає з правосторонньої, де з перших хвилин починає читати свого опонента, боксуючи більш-менш на рівних, і тим самим не даючи при цьому супернику реально підлаштуватися під самого Теренса у відповідь. Адже як тільки Кроуфорд закінчить процес сканування, він не лише знає, як потрібно боксувати, але й сам міняє стійку на шульгу, незручну для кожного боксера, де на опонента одразу вивалюється якийсь новий монстр, якого він ще не бачив, але який вже знає, що він буде робити і як саме. Погодьтесь, звучить, а тим паче виглядає це все ну мега круто. Проте я трішки знецінюю міф щодо двох рівних між собою стійок, оскільки в одній з них він може лише боксувати на рівних і не більше. І раз ми зачепили тему міфів, то саме час переходити до всіх тих нюансів американця, які так добре намагалися приховати від нас і через які не все так солодко, як здається. Я думаю, для вас не буде секретом, що Теренс є досить непопулярним бійцем і деякі його поєдинки Як, наприклад, проти Портера не змогли навіть окупити гонорар боксерів. Я не знаю, з чим це пов'язано, але багато хто звинувачив в цьому його промоутера Боба Арума, котрий ніби неправильно вибудовував кар'єру даного бійця. Хоча, як на мене, то саме Боб створив Теренсу імідж непереможного, завдяки чому його поєдинок проти Спенса зараз і є таким цікавим. От ви, наприклад, чули колись про нокдаун Кроуфорда? Ні? А вже ж ні, бо його й не було. Хоча, точніше буде сказати, бо його не зафіксував підкуплений рефері в одному із прохідних поєдинків Теренса. От подивіться самі, ось тут був нокдаун? Так, він був, адже це сам Берланга проти незрозумій кого. А ось тут, ну тут був нокдаун? Пф, звісно ж був, це ж грошовий мішечок Руїс проти старого кубинця. Ну а тут, тут то був нокдаун. Ніякого нокдауна я тут не бачу. І до речі, ви також. Я не знаю, як рефері міг не зарахувати оцей прямісінький удар в щелепу, особливо коли він був в метрі від нього і все дуже гарно бачив, але він це зробив. Ну гаразд, ну було один раз, скажете ви, проте це все рівно не міняє того факту, що Теренс має досить міцну щелепу. І лише один, хай і не зарахований нокдаун за всю кар'єру, тому гарний приклад. І тут я з вами згоден, адже захист Теренса, як і його витримка, є на досить непоганому рівні. Хоча під захистом я більше маю на увазі відчуття опонента та контроль дистанції. Але і тут не все так однозначно, адже литовець був ледве не єдиним боксером з ударом в кар'єрі Кроуфорда, до якої навіть у самих відданих фанів є питання. Якщо коротко, то проблема абсолютно ідентична до кар'єри Канело, а тобто майже всі опоненти Теренса були або слабкими бійцями, або іменитими, проте вже давним-давно збитими льотчиками. Авенесян звичайнісінький середняк, котрий вибився в топи, здобувши перемогу над домашнім чемпіоном з Іспанії. Шон Портер майже півтора роки був у неактиві до поєдинка з Теренсом, після чого ще й пішов з боксу у досить молодому віці, через що є підстави вважати, що бокс його вже не цікавив. Келл Брук взагалі покінчив з боксом, але гроші закінчились, і після двохрічної паузи він повернувся лише заради одного більш-менш вигідного поєдинка з Кроуфордом. Каваляускас – це просто міцний середняк, головний скальп якого це той самий Авенесян, та Амір Хан, який також пішов з боксу після поразки Канело, повернувшись через два роки з ціллю підзаробити. Взагалі бій з Ханом це ще той цирк, адже це був перший офіційний нокаут ударом в пах, де напевно потрібно було або анулювати поєдинок, або порахувати раунди до цього моменту. Проте це ж Теренс, тому запишемо нокаут для статистики, подумав Арум і зробив. Я би міг і надалі продовжити цей список, адже наступний там це брат Бенавідеса, котрий також після травми і як результат паузи повернувся в бокс і отримав поєдинок з Кроуфордом лише тому, що він просто виглядає небезпечно.
Джеф Хорн, головний скальп якого це скандальна та мерзенна перемога над легендою боксу Мені Пак'яо. І так далі, проте на цьому я зупинюся, адже гадаю, що мою думку ви вловили. З одного боку, легка перемога майже над кожним з цих хлопців, а з другого, а хто з них, та ще й у їхньому стані, мав би дати йому хоча б якусь відсіч. Тобто так, Теренс круто читав і так само виглядав у цих боях, проте, як виходить лише проти нетопової позиції. В той час, як у його опонента, американця Еррола Спенса, з кар'єрою все набагато краще. І крім рідких виступів навіть немає до чого докопатись. Адже, не дивлячись на його аварію, всі чотири останні поєдинки були проти справжніх топів. Тут вам і непереможний чемпіон Майкі Гарсія, котрий так заради цього бою піднявся аж на цілих дві вагові, але він все рівно ще тоді був на піку. Шон Портер, котрий був діючим чемпіоном світу, Денні Гарсія, котрий розібрав піку Аміра Хана лише за чотири раунди, та кубинець Йорденіс Угас, котрий чесно переміг легенду бокса, хай і в поважному віці. І саме круте в цьому всьому це те, що проти двох останніх Еррол вийшов одразу після аварії, підлікувавшись, навіть не взявши проміжного бою. Коли мова йде про Спенс та його бокс, то перші слова, які можна почути у розмові, це неймовірний талант вкупі з надзвичайними фізичними даними, гарно приправлені зверху чудово підібраним стилем та такою ж технікою. Тренер Спенса, на мою думку, один з найкращих тренерів на даний момент, проробив просто чудову роботу зі своїм підопічним, зробивши з нього ледве не ідеального боксера. Так, матеріал для цього всього був також чудовий, але дідько, це все вийшло ну настільки круто, що я навіть не можу назвати хоча б одну слабку сторону американця. Судіть самі, гарна антропометрія вкупі з потужною гарматою та неймовірно міцною щелепою є, крутезний та різноманітний напад також є, незручна для опонентів стійка шульги присутня, та увага, що буде найголовнішим фактором у цьому поєдинку, найкращий захист за часів молодого Канело та Мейвезера, який у нього однозначно є. Швидкість, таймінг, відчуття опонента та все інше ми також не забуваємо. Проте я хотів би зупинитися саме на захисті, оскільки я вважаю, що Кроуфорд не зможе його зламати, а тобто не зможе виграти нокаутом, а тобто програє цей бій по очкам. Як би круто Теренс не читав своїх опонентів, він нічого не зможе зробити з захистом Спенса, який все це робить просто на автоматі, як той робот. Тут вам і ідеальний блок, який він підставляє під удар в потрібний момент, чудові нирки, не дивлячись на його немаленький зріст, крутий контроль дистанції, який вкупі з його бетонною щелепою та чудовим природним відчуттям опонента, не давали суперникам жоднісінького шансу не просто на нокдаун, а хоча б на якийсь ефект від удару. І тут ми плавно переходимо до прогнозу на цей бій. Бій буде надзвичайно близький, і я більш ніж впевнений, що він пройде всю дистанцію. Оскільки Еррол не настільки потужно б'є, щоб зробити Теренса, захист якого хоча і гірше, проте також на місці, ну і Кроуфорд, як я вже сказав, не зможе пройти через такий комплексний захист.
Розумієте, цей бій це точно не про якийсь один суперудар чи одну суперстратегію, адже рівень бійців настільки високий, наскільки і рівний, а тому якоїсь спецзброї у них, принаймні один проти одного, ну точно немає. Цей бій це про те, коли малесенькі нюанси з одної чи з іншої сторони і виберуть переможця цього протистояння, де, наприклад, Спенс має невеличку перевагу ледве не в кожному фізичному аспекті, а саме краща антропометрія, краща швидкість, кращий вік, тридцять три золота середина у боксі, в той час як Кроуфорд більш стилістичний, як різноманітніший, так і незручніший. Тим не менш, мене все ніяк не може залишити у спокої той факт, що, як ми вияснили, головна стійка Кроуфорда, його фішка, яку він приховує до останнього, це стійка шульги, в якій взагалі-то весь час і боксує саме Еррол Спенс, і яка, на мою думку, в нього однозначно не гірша. Еррол чудово вміє боксувати на дальні проти правшів і перемога над Денні Гарсією тому гарний приклад. Виходячи з чого, Кроуфорд буде змушений ледве не одразу дістати свій козир, а тобто відзеркалити опонента, де в обох них, окрім Келла Брука, не було жодного нормального дзеркального поєдинка, виходячи з чого досить важко спрогнозувати, хто з них буде у більш вигідних умовах. Як вердикт, бій почнеться за сценарієм Теренса на дальній дистанції з перестрілок, оскільки Спенс любить приймати правила опонентів, як ми вже бачили, завдяки купі аспектів ще й переграє їх у їхній стихії, та і сам не проти буде такого ходу подій, оскільки є боксером-універсалом і вміє гарно боксувати на будь-якій дистанції. Чи буде Теренс більш результативний на дальній, я думаю, так. Адже від прямих ударів, так ще й проти такого майстра, ні один захист не допоможе. Проте на зближенні, а такі моменти однозначно будуть, Спенс буде явним фаворитом. Бій почнеться спокійно, ніби як шахматна партія, проте з кожною хвилиною буде набирати все більше обертів, де вже в екваторі може перейти у справжню зарубу, в якій Спенс на реакції та таланті вкупі з гарним захистом буде перегравати Кроуфорда. Теренс взагалі не дуже сильно полюбляє високий темп бою, оскільки банально не встигає аналізувати все в ринзі, через що більш агресивний бокс буде точно на руку Спенсу. Кроуфорд буде намагатися підбити Еррола, проте Спенс це не Келл Брук і зробити його таким правим чи хуком у нього точно не вдасться. Хоча підбити ним чи, можливо, лівим прямим він все-таки може, проте добити Спенса через знову ж таки захист у нього не вийде. Як вердикт, фінальні раунди будуть вирішувати результат цього бою, де, як на мене, фізично міцніший та краще в рубках Спенс, а в кінці бою, я думаю, що від розумних перестрілок і слід пропаде, має вирвати зубами перемогу у максимально рівному поєдинку з рахунком сто п'ятнадцять сто тринадцять. Все-таки Спенс є надзвичайно стабільним бійцем, котрий завжди лідирує по очкам і круто показує себе у будь-якій частині бою. В той час як Кроуфорд інколи віддає раунди, поки ще не підлаштувався або читає свого опонента, що саме проти Спенса буде фатальною помилкою, адже навіть прочитавши його через надзвичайні дані та талант Еррола, використати ті знання проти нього Кроуфорд не факт, що зможе або встигне. А вам дякую за перегляд, обов'язково напишіть свою думку щодо цього поєдинка, оскільки тут є ну просто величезне поле для дискусії. І не забувайте за бажанням підтримати канал лайком, коментарем та підпискою або фінансово одноразовим донатом на Донателло чи підпискою на Патреоні, що дасть вам певні привілеї, а мені дозволить і надалі знімати для вас такий якісний контент. А ще особлива подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті! І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у З С У, Україна понад усе. Факт дня: для американця Теренса Кроуфорда цей бій є надзвичайно особливим, адже в разі перемоги він зможе записати своє ім'я в історію як перший та, що найголовніше, єдиний абсолютний чемпіон світу у двох вагових категоріях.